Відома письменниця і фотохудожник з Фінляндії Інна Рогач привезла до Дніпропетровська унікальну виставку художньої фотографії «Шлях. Сімейна редакція дві тисячі тринадцять». Цю оригінальну колекцію з двадцяти п'яти робіт авторка Інна Рогач передала у дар музею в пам'ять про свого батька Ісаака Буяноверського, який народився і жив у Дніпропетровську і був талановитим фотографом.
Вообще существует три редакции этой же коллекции, но а, та, которая у нас, она дополнена несколькими фотографиями, которые имеют непосредственное отношение к семьям и Инны, и Михаила. Поэтому а, здесь представлены и фото из Казахстана и из Днепропетровска. Ее отец был рожден тоже в этом городе, и он был иммигрантом. Соответственно, Инна тоже, она замечательно владеет русским языком, несмотря на то, что она жила раньше в Израиле, потом они с мужем переехали в Финляндию, сейчас путешествуют, очень много путешествуют. И вот, собственно, эта коллекция, это тоже в некотором смысле продукт их путешествий, их наблюдений в разных странах.
Авторка працювала над цим проєктом більше десяти років, з дві тисячі другого по дві тисячі тринадцятий рік. Фотороботи зроблені в шістнадцяти країнах. На виставці, якій передувало серйозне дослідження автора, представлені як предмети унікальної історичної цінності і значення, наприклад, справжній дзвін з флагманського корабля Колумба «Санта-Марія», так і рідкісні і не дуже добре відомі широкій публіці місця, такі як маленький Єрусалим Італії, Пітільяно. У колекції також представлені рідкісні кадри з місць світового культурного значення, вид з місця поховання Шагала або будинок Кафки. Всі роботи є авторськими принтами високої якості, видрукуваними на перловому папері у Фінляндії спеціально для виставки. Кожна фотографія доповнюється спеціальними коментарями Інни Рогач, що пояснюють глядачам задум автора.
На самом деле коллекция очень нетривиальна, она является оригинальной в том смысле, что автор не фотографировал, не делал вот такие снимки очень популярных мест. Это места в большинстве своем малоизвестные и малоизвестна их история, их вот подоплека, в чем, в чем их изюминка. И вот автор делает не только фото, но и делает вот пояснение к этому фото, тем самым делая его более популярным. Это место, которое незаслуженно, может быть, было не во внимании.
Виставки робіт Інни Рогач проходять по всьому світу. Вже відбулися і ще плануються експозиції у Фінляндії, Литві, містах Італії, Бельгії, Великобританії, Нідерландах, Польщі, Естонії, Ізраїля, в Україні, Сполучених Штатах та в інших країнах. Роботи знаходяться в публічних та приватних зібраннях по всьому світу, включаючи збори знаменитого німецького актора і співака Вольфа Бірмана, відомих американських письменників, істориків і колекціонерів. Колекція «Шлях» з великим успіхом виставлялася в Європейському парламенті разом із короткометражним фільмом «Шлях». Виставку можна побачити в третьому залі музею до двадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року.